Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі глядачі. Долучайтеся, будь ласка, до збору тринадцяти там з половиною та з доставкою буде тисяч гривень на комплект літньої гуми на цей чудовий робочий течик, мій Нарвал Т чотири, так, щоб перевзути його на літо, бо окрім виконання бойових задач, <clears throat> все йде до того, що він також буде брати безпосередню участь у захисті українських церков, деокупованих, на які нападають московити, на які дозволяють собі нападати московити, тобто є дуже добрі шанси, що невдовзі цей течик, повний гарними українськими воїнами, не обов'язково саме із лав Сил оборони України, просто цивільними, позитивно дієво небайдужими людьми, буде їздити по свіжо повернутих до лона П Ц У церков і здійснювати їхній захист від московитів, які в притаманній їм манері нахабно, злочинно, в усі доступні їм мінімально способи нападають на українців в українських церквах, шкодять їм, грабують їх, роблять все від них залежне, аби стати на перешкоді деокупації українських церков. Близько десяти тисяч гривень бракує в банці. Дуже сподіваюся, що ми з вами якомога швидше закриємо цей збір, перевзуємо течик і поїдемо далі опрацьовувати інші робочі потреби. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.